Хюррем!
Що, Хатідже?
Де Валіде? Що ти з нею зробила? Чому вона?
Вона захворіла.
Це за тебе все, Хюррем. Як ти тільки ти прийшла на зрад, Махідевран, Валіде, хто далі, я або султан?
Хатідже, не гнівайся на мене, це все за Ібрагіма.
А що він тобі зробив?
Та він мені нічого не робив.
Це, це, це наклеп до Ібрагіма, не кажи цього!
Він тобі зраджував. З Нігер Калфою в мене є докази. І жертва.
Які тут?
Вона служила Махідевран.
Хюррем!
Пам'ятаєш, як її звуть?
Я... Я знаю, хто та Нігер Калфа.
Я, я не, не, не за нею.
Я скажу султану Сулейману.
Ну кажи!
Крапка!
Тільки я в цьому не винна, що він тобі зраджував.
А що ти зробила з Валіде? Це ти сказала, це за, за твоїх зрад! Зли левком!
За яким левком? Не було ніяких зрад. А я на тебе, Хатідже, дуже, дуже.
Де Нігер Калфа? Нігер Калфа!
І вона вагітна від Ібрагіма.
Ти не розумієш.
Вона народить.
Не народи, це ти народиш! Ти мати п'ятьох шехзаде! Ти
Я знаю, що я в мене одна дівчинка і чотири хлопця, чотири наставники на султана. А ти мені ще так кричиш на мене.
Валіде, що з вами? Валіде! Лі... Лікаря! Лікаря! Валіде!
Хатідже! Хатідже! Люба Хатідже, що?
Це, це ти в цьому винна!
Знову я! Знову я! Тебе немає інших слів!
Ти, ти рабиня султана! Чому ти повищуєш голос на мене? Сестру, сестру султана! Не розумію цього!
А як ти на жінку, яка народила султану п'ятьох, чотирьох шехзаде і одну дівчинку, яка буде
Ти рабиня! Рабиня, ти їм недостойна! Вони вищі за тебе!
А тобі, Ібрагім, гарно що зрадив. Він Нігар народить.
І ти
Потім будеш дуже, дуже погано.
Краще тебе.
Хюррем, що?
Не розумієш нічого.
Не розумієш ти. Тобі Ібрагім зраджував і буде зраджувати з іншим. Якщо він поступився один раз, то й буде і другий, третій, четвертий.
Я тобі довіряла, а ти...
А я тобі!
Нігер Калфа! Нігер!
Поклич Нігер! І я у нас ще жертва в цьому.
Нігер Калфа! Де Нігер Калфа? Поклич ти мені Нігер Калфу! Нігер. Якщо це неправда, ти ще пожалієш. На горло тебе здам!
Вона не скаже. Мені, мені погано. О, Сулейман.
Хюррем! Хюррем! Це знову все ти винна. Це ти! Ти навіть себе довела до поганого.
Увага! Султан Сулейман! Хюррем, що з тобою?
Мені так погано без тебе.
Хюррем, хто тобі? Що з тобою, Хюррем? Хто в цьому винен? Хто?
Султан!
Хто, вір... Хто посмів образити мою жінку?
Твоя люба сестричка, вона... Ти не знаєш, що Ібрагім зраджував мені?
Що? Нігер Калфа? Нігер! Знову ти тут? Що ти тут робиш? Вже ніч!
Та не спи!
Вже ніч! Ти не розумієш!
Ну спи!
Ти вештаєшся! Ти ти вештаєшся!
Лікаря! Хай її несуть уже із палати.
Ібрагім! Ібрагім!
Лікаря! Лікаря! Допоможіть, лікаря!
Ібрагім! Ібрагім!
Султано!
Це Ібрагім. Йди до мене!
Ібрагім!
Сюди! Йди сюди, моя кохана! Хатідже, пограємо з тобою.
Хатідже! Це правда, що ти зраджувала мені Нігер Калфою?
Та чи ти когось кров? Хто тобі таке напотякав?
Валіде! Що з Валіде? Де Валіде?
Померла!
А, Валіде! Валіде! Ні, Валіде!
А вона мені ще не повірила.
Що з Валіде? Де Валіде?
Що таке?
Валіде!
Хадідже, ні!
Що таке? Валіде! Ні!
Вона померла!
Валіде! Що з Валіде? Вона непритомна!
Це Хюррем, це, це Хюррем. Що знову?
І за тебе! Нещасна Валіде померла!
Що? І за мене? Вона! Це вона мені сказала. Їй сказала все.
Що ти таке не говорила?
Дая Хатун мені все розповіла.
Що вона тобі розповіла? Що?
Дая Хатун мені сказала, що вона бачила, що Нігер вагітна, і вона розповіла все Валіде.
Це Ібрагім!
Ібрагім! А ти ще...
Я тебе ненавиджу, Ібрагім, це за тебе!
Де Нігер Калфа?
Я вже її шукаю, де вона? Нігер Калфа, о, все, тримайся! Що? Що? Я знайшла в тебе Валіде!
Це що було?
Це хустинка Валіде! Це ти за мною, це ти наколдував, ти відьма!
Та що ви всі збунтувалися? Всі на мене кажете відьма! Що я погана!
Махідевран.
Де моя обручка? Я не бачу свої обручки. Вона одна. Де та, яку дарував мені султан?
Що Хюррем? Що Хюррем, догралася? Тепер султан буде мій, а не твій, якщо всі узнають, що ти зробила з Валіде.
Я? Не я же. Це де я хату розповіла. А ти? Ти прийшла наді мною насміхатися? Ще я хоч султана його, а не як ти вже бігаєш за нього. Один син є, а у мене чотири сина. З'їла.
Каблучка.